Відчути себе справжніми туристами, які долають перешкоди по навісних переправах і паралельних мотузках, пройти підйоми і спуски, спробувати свої сили на скельній ділянці, піднявшися до вершини гори та впевнено пройти умовну річку через тоненьку переправу. Учні Жмеринського ліцею номер один взяли участь у змаганнях з пішохідного туризму у приміщенні. Змагання відбулися під гаслом «Ліга дружніх». Учасники туристичного гуртка «Туркул» долали особисту смугу перешкод, яка відповідала віковим особливостям дітей від першого до сьомого класу. А керівник туристичного гуртка Володимир Солодкий допомагав дітям у засвоєнні практичних навичок, слідкував за дотриманням правил техніки безпеки та вболівав за кожного учасника. Змагання відбулися в оновленій спортивній залі Жмеринського ліцею номер один, де нещодавно відбулася зустріч директорів нашої школи та представників управління освіти міської ради. Начальник управління освіти Аліна Твердохліб розповіла, що від початку повномасштабної війни у громаді завдяки підтримці депутатського корпусу і виконавчого комітету багато уваги приділяють облаштуванню укриттів, де під час повітряних тривог діти мають змогу не просто переховуватися, а й грати в шахи, настільний теніс, різні ігри і навіть брати участь у змаганнях. Також у Жмеринській громаді багато уваги приділяють здоров'ю дітей, проводять ремонти спортивних залів, купують новий спортивний інвентар, а на уроках фізкультури започаткували нові модулі, які об'єднують комплекс різних видів спорту з усього світу. Головне правило – доступність, легкість, новизна і бажання дітей бути активними. У день змагань підтримати наймолодших завітали батьки першокласників, бабусі та дідусі. Діти по черзі проходили смуги перешкод, а в ролі суддів цього дня були самі ж вихованці – старшокласники, які вже мають досвід участі в обласних змаганнях з туризму. Очолює гурток «Туркул» в ліцеї номер один вчитель фізичної культури Володимир Солодкий, який разом із дружиною Наталею Солощенко пропагують здоровий спосіб життя та екологічний натуралістичний рух не лише серед дітей, а й серед дорослих. На змагання завітав також майстер спорту України зі спортивного туризму Василь Самелюк, який відмітив професійне зростання вихованців та зростання інтересу до спорту серед дітей різного віку.
Відповідно до плану роботи Вінницького обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій проходить місячник педагогічної майстерності. Так як Володя і Наташа у нас сумісниками працюють, то вони сьогодні проводять отаку захід зі своїми вихованцями, тобто серед дітей вони проводять невеличкі такі міні-змагання з пішохідного туризму. Серед цих діточок, які сьогодні займаються з першого по сьомий клас, не всі будуть туристами.
Але то, що вони хоч ази туризму і виживання у наших умовах будуть знати, це вже великий плюс.
Оплесками вітали наймолодших переможців під час нагородження. Подружжя вчителів закупило для учасників і переможців солодкі подарунки, грамоти, медалі, дипломи, спортивні футболки та туристичні набори для походів. Без подарунків і чудового настрою ніхто не залишився, а батьки дякували за цікавий і корисний відпочинок разом з дітьми.
Мені подобається, що там дуже прикольні ці змагання.
Він не так давно ходить на цей гурток, але він дуже хоче, задоволений, і ми дуже вдячні, що такі змагання проводяться, що для діток це все є, що вони можуть займатися спортом.
Дуже круто, класно. Це вже розвиток для того, щоб дітки менше в телефонах сиділи, вже займаються, розвиваються, їм подобається.
Це взагалі не перший раз проводиться в нашій школі. Володимир Олександрович красава, я так вам скажу. Да, він ще мене вчив, це мій вчитель фізкультури. І син мій зараз ходить туди, то всі задоволені, молодець.
На змагання також завітали колеги з міста Шаргород Руслан і Наталя Сідлецькі зі своїми вихованцями. Команда «Азимут Ейс» також приєдналась до змагань і спробувала свої сили під час особистих заліків на смугах перешкод. На кожній ділянці діти демонстрували власну майстерність, знання і вміння, спритність і наполегливість. Такий вид спорту неабияк готує дітей до реалій життя, загартовує організм і вчить з легкістю долати будь-які труднощі.